А ви вже спробували бронювання через Дію? З якими труднощами зіштовхнулись? Діліться у коментарях. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Данілом Сербіним та командою KadroLand. З 1 грудня 2024 року все бронювання здійснюється виключно через Дію. При цьому ті підприємства, які під час тимчасового призупинення процедури бронювання в Дії подавали паперові списки працівників, що пропонуються до бронювання, почали отримувати відмови від адміністрацій та міністерств із посиланням на те, що відповідно до нової постанови 1332 було запроваджено механізм бронювання через Дію. Саме про Дію ми будемо говорити сьогодні, адже з 1 грудня стала знову доступна послуга бронювання військовозобов'язаних працівників критичних підприємств. Водночас після відновлення бронювання через Дія виникла чимала кількість нових запитань, відповіді на які я спробую надати в цьому відео. Отже, не дивлячись на повідомлення офіційних осіб через Дію, все ж таки можуть подавати своїх працівників до бронювання ті критично важливі компанії, які поки що не підтвердили свій статус критичності. При цьому таке бронювання працівникам буде надане до 28 лютого 2025 року, і в цей строк підприємство має підтвердити свою критичність з урахуванням нових обов'язкових критеріїв, після чого можна буде повторно подавати працівника на бронювання, але вже в межах строку, на який критичність підприємства буде продовжено, тобто на строк до 12 місяців, як це визначено в постанові КМУ номер 76. Слід зазначити про те, що на сайті Дія відтепер з'явилась кнопка зв'язку, натиснувши яку за допомогою одного із трьох запропонованих месенджерів можна звернутися до чат підтримки порталу Дія та задати фахівцям всі питання, що стосуються роботи порталу та послуги бронювання зокрема. Також нагадаю, що про нову вимогу, згідно якої бронювати можна тільки того працівника, у якого нарахована щомісячна заробітна плата протягом строку, на який надано відстрочку, не нижче 20 тисяч гривень. Отже, якщо підприємство з 1 грудня хоче забронювати нового чи вже працюючого фахівця, керівник під час подання списку на бронювання на порталі Дія має декларативно підтвердити, що нарахована зарплата працівника до сплати всіх податків буде не менше 20 тисяч гривень. Це дозволяє бізнесу бронювати новоприйнятого працівника відразу, якщо він відповідає вимогам щодо рівня зарплати. Ця вимога не поширюється на державні і комунальні підприємства, а також на резидентів Дія Сіті. Зверніть увагу на те, що йдеться про нараховану протягом місяця зарплату саме до сплати податків. Також відтепер підприємство перед подачею списків зазначає про ознайомлення із тим, що у разі невиконання вимог статус критично важливого підприємства буде втрачено із неможливістю його поновити протягом 6 календарних місяців. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Поданий через Дію список на бронювання працівників опрацьовується в межах 72 годин, після чого роботодавець отримує результат бронювання в особистому кабінеті на порталі Дія та на пошту, яка була вказана при реєстрації на порталі Дія. При цьому заборонено бронювати працівників без військово-облікових документів, таких, що перебувають у розшуку, та тих, хто не актуалізував дані. У бронюванні може бути відмовлено після перевірки. Водночас почали поступати повідомлення від представників компаній, визначених критичними, про те, що разом із відновленням бронювання через Дія їх компанія з невідомих причин не може отримати доступ до порталу Дія, та на самому порталі з'являється оповіщення про те, що такі компанії не мають статусу критично важливих. Поки що відповіді на це питання немає, але сподіваємося, що це лише технічна помилка в роботі сайту. Також проблемним питанням видається можливість бронювання військовозобов'язаних кінцевих бенефіціарних власників компаній через портал Дія. Оскільки, як я зазначив раніше, тепер для того, аби перейти до заповнення списку на бронювання військовозобов'язаних працівників, необхідно декларативно підтвердити, що нарахована зарплата працівника до сплати всіх податків буде не менше 20 тисяч гривень. При цьому, оскільки кінцевий бенефіціар не є працівником компанії, відповідно і заробітної плати в нього немає. Тому підприємство завідомо декларує неможливе зобов'язання. Поки що не зрозуміло, чи не буде проблем внаслідок бронювання бенефіціарів, які не мають заробітної плати, тому рекомендую утриматись від їхнього бронювання, поки не будуть надані офіційні роз'яснення. Отже, бронювання в Дії знову доступне, причому навіть для тих підприємств, які ще не підтвердили свій статус критичності. Можуть бути заброньовані як новоприйняті працівники, так і ті, зарплата яких в минулих місяцях була менша, ніж 20 тисяч гривень. При цьому підприємство приймає на себе обов'язок, починаючи з місяця бронювання, підняти зарплату таким працівникам до необхідного рівня в розмірі 20 тисяч гривень до вирахування податків. Невиконання прийнятого зобов'язання щодо збільшення зарплати заброньованих працівників може мати наслідком анулювання статусу критичності з неможливістю його поновлення протягом наступних 6 місяців. Окремі компанії не можуть скористатись порталом Дія через технічні несправності. Сподіваємось, ці проблеми будуть швидко та оперативно вирішені. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. А щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!